Доброго ранку! Ну що, ви вже встигли зранку посміхнутися? Якщо так, то ви молодець. Тому що якщо постійно хмуритися, то тіло запам'ятовує цей вираз обличчя і відтворює його знову і знову. У вас у вухах аудіожурнал «3 хвилини здоров'я», журнал практичних порад для реального життя. На обличчі та голові людини знаходиться 43 м'язи, які допомагають нам їсти, говорити та виражати емоції. Під час посмішки задіяно 17 груп м'язів, під час гніву та плачу всі 43, а під час поцілунків працює від 29 до 34. Цікаво, менша цифра – це більш палкий поцілунок чи навпаки? Якщо вколоти ботокс у певні частини голови, то можна заблокувати м'язи, які відповідають за похмурий вираз обличчя. Ну от не може людина насупитися і все. В результаті цього активність областей мозку, що відповідає за негативні емоції, стає нижчою. Тобто, втративши можливість хмуритися, люди починають менше злитися. Той самий настрій збуджує одні і ті самі відділи центральної нервної системи, зазвичай амігдали, це область мозку, відповідаюча за емоційні реакції. Виникає мімічний паттерн, що виражається у постійній напрузі одного або декількох м'язів. У результаті обличчя набуває відповідного виразу. Думаю, що ви стикалися з людьми, у яких на обличчі начебто застиг певний вираз. В наших краях часто зустрічається маска невдоволення, на жаль. Так от фраза «у нього все на обличчі написано» має фізіологічне пояснення. Експерименти показали, що якщо механічно посміхатися, піднімати чи опускати брови, морщити ніс, можна змінити свій емоційний стан на краще. Сьогодні ми хочемо поділитися з вами дуже простою вправою, яка швидко і без особливих зусиль допоможе вам змінити свій настрій. Вона називається «Посмішка Будди». Отже, зараз вам буде потрібно розслабитись і на якийсь час зосередити увагу на своєму обличчі. Поставте таймер на 3 хвилини, для першого разу буде достатньо. Сядьте зручніше, закрийте очі. Розслабте всі м'язи обличчя. Можна навіть провести рукою по обличчю, начебто вмиваєтесь. Зосередьтесь на куточках своїх губ. Уявіть, лише уявіть, не докладаючи м'язових зусиль, як вони починають злегка розсуватися в сторони, утворюючи дуже легку, майже непомітну посмішку. Для початку можна трохи допомогти уяві, зрушивши куточки м'язами. Застигніть на деякий час і прислухайтесь до себе. Дочекайтеся сигналу таймера. Зверніть увагу на свій настрій. Він гарантовано змінився на краще або зміниться найближчим часом. Практикуйте посмішку Будди скрізь, де у вас є хвилина, в прямому сенсі хвилина вільного часу, у метро, у черзі, перед важливою зустріччю.
Практикуйте цю вправу та запам'ятовуйте емоції, які ви переживаєте. У майбутньому, лише уявивши, що ви посміхаєтесь як Будда, ви зможете за секунди виходити у позитивний стан. Дякуємо за 3 хвилини вашої уваги. Курс «Харчова пауза» проходить щомісяця. Подивіться на сайті pertsiya.world дату чергової групи, і якщо ви хочете поліпшити здоров'я, зовнішній вигляд і якість життя, приєднуйтесь. Посилання на сторінку курсу ви знайдете в описі цього відео.